П'ять тисяч доларів на розвиток власної справи. До Павлограда завітали представники французької гуманітарної організації Action Against Hunger.
Ми являємося міжнародною французькою гуманітарною організацією. Наша організація була заснована у Франції. Зараз ми здійснюємо реалізацію багатьох проєктів. Багатьох проєктів мається на увазі, що різних напрямків на території України. Була у нас раніше, ми здійснювали реалізацію цих проєктів ще, скажімо так, спочатку, ну, після дві тисячі чотирнадцятого року, а потім, скажімо так, друга хвиля відкриття нашої організації в Україні, вона вже сталася після повномасштабного вторгнення, після двадцять другого року. Стосовно саме нашої діяльності, в принципі, проєкт у нас реалізується по території всієї України майже. Проекти, скажімо так, різних напрямків. Є проекти напрямків саме охорони здоров'я, ментального здоров'я, скажімо так, гігієни, ну і безпосередньо мого департаменту, як я вже сказав, це засоби до існування та продовольчої безпеки.
Організація запустила безкоштовний курс соціального підприємництва для мешканців міста. Він розрахований на широке коло населення – жінок, молодь, переселенців, людей з інвалідністю, тих, хто планує створити або розвинути соціальний бізнес та отримати грантову підтримку.
Важливо зазначити, що саме серед цих всіх трьохсот учасників, які ми плануємо залучити до нашого проєкту, ми очікуємо отримати як мінімум п'ятдесят учасників, які, скажімо так, дойдуть до кінця, які пройдуть повністю весь курс, тобто всю програму. І безпосередньо від цих п'ятдесяти учасників ми також очікуємо отримати п'ятдесят, відповідно, бізнес планів, які доходять до кінця. Вони також подають свої пропозиції, і серед цих п'ятдесяти учасників ми очікуємо відібрати саме двадцять шість призерів, які врешті-решт отримують виплату гранту в цю якраз таки в розмірі п'яти тисяч доларів.
Витрату коштів, що отримають призери, перевірятимуть донори, які їх надають. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.